Що таке є антена? Антена — це передавач сигналу. Будь-який дрон буде передавати сигнали в обидві сторони. Це відеосигнал, наприклад, від камери дрона на пульт, то, що ми, те, що ми спостерігаємо за ворогом, і, в принципі, потім ваші підписники спостерігають на екранах о, своїх девайсів, як, як їх вражають цих ворогів. О, І також о, це передача о, команд управління для дрона від самого пульта. Тобто для чого потрібна антена, щоб ти міг стабільно використовувати дрон, щоб не було якихось перебоїв по сигналу. І чому антена? Тому що ти не можеш з дроном, з пультом просто вийти там і на дворі щось робити. В будь-якому разі ти повинен бути в якомусь о, укритті для того, щоб ти міг е, нормально виконувати свою задачу. Бо дофіга разів було таке, що ти знаходишся в укритті, а по вас прилітає арта або ворожий дрон.